Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про НАТО і Україну. Прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте обрали новим генеральним секретарем Альянсу. Як зазначають на сайті НАТО, Рютте прийме на себе функції генерального секретаря з 1 жовтня цього року, коли закінчиться термін повноважень Єнса Столтенберга. Він очолював Альянс 10 років. Зараз з нами на зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI» Павло Лакійчук. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Президент України Володимир Зеленський привітав главу уряду Нідерландів Рютте з рішенням союзників призначити його наступним генеральним секретарем НАТО. За словами Зеленського, коли в жовтні Рютте перебере цю посаду від Столтенберга, цитую, «Ми розраховуємо на продовження нашої спільної роботи із забезпечення захисту людей і свободи в усій нашій євроатлантичній спільноті». Що ви можете сказати про Марка Рютте і як діятиме він? Чи піде таким самим шляхом, як і Столтенберг, чи, можливо, буде більш рішучим в погляді на Україну? Яка ваша думка?
Ну, бути рішучішим, ніж Столтенберг, навряд чи хтось зможе. Адже Столтенберг, мало того, що він перебрав декілька термінів свого головування на посаді генсека НАТО, але й потім ще двічі, 2 роки підряд йому продовжували цей термін, тому що партнери по НАТО не могли узгодити, хто ж його прийде йому на заміну. А політик, який йде зі своєї посади, в такій позиції, як Столтенберг був останні роки, він має дуже розв'язані руки. Він має і авторитет, і має можливість висловлювати свою позицію без політичних, не озираючись або майже не озираючись на політичну доцільність і говорити правду, ну і, власне кажучи, просувати відповідні меседжі, просувати відповідні реформи, відповідні зміни. Незважаючи на те, що посада генсека НАТО – це доволі така технічна посада, тому що всі рішення в Північно-Атлантичному альянсі приймаються консенсусом лідерів держав-членів Альянсу, а генсек, його задача його більше модерувати цей процес, як секретар Ради національної безпеки і оборони, грубо кажучи. Тим не менше, значення цієї посади залишається дуже важливим. І те, що Рютте очолить НАТО на найближчий час, це, я думаю, добрий сигнал, адже він відомий своєю прихильністю до України і підтримкою нашого курсу на євроатлантичну інтеграцію.
Угу. Ну, а які, можливо, перші заяви будуть Рютте щодо України на новій посаді? Можливо, якісь перші дії? От чого очікувати?
Ну, перші дії все ж таки, знову повертаючись до того, що ми вже обговорили, перші дії нового генсека будуть доволі виважені і такі стримані. Він навряд чи піде галопом в атаку. Тим більше, взагалі, сам Рютте по собі, якщо подивитись його як на політика, його політична історія – це історія пошуку компромісів між силами, які між собою компромісу знайти не можуть. Це як національного політика. І, власне, перший крок ще не призначили, коли його генсеком, от він примудрився дійти згоди з Орбаном, який був, ну, <laughs> страшенно, ну, ви знаєте, це не ворог України, але явно не наш прибічник. І Рютте знайшов таку формулювання, де цей європейський автократ, він і зміг зберегти обличчя і при цьому не перешкоджати подальшій підтримці України з боку партнерів по НАТО.
Ну от Політіко пише, що важливим активом Рютте є те, що він має добрі стосунки з Трампом та спроможний домовитись із демократами і з республіканцями. Тобто він, ну, грубо кажучи, має такі дипломатичні здібності, <laughs> якщо можна так висловитись.
Так, дійсно, ну, тут треба зрозуміти, це у нас якось зазвичай, коли ми взаємодіємо з нашими партнерами, ми робимо персоналізовані ставки там. То ми за Клінтон, то за Трампа, то за Байдена чи Трампа, то далі. Українці взаємодіють з американськими інституціями. І в Європі звикли взаємодіяти з інституціями. У нас просто інституції молоді в державі, вони не мають такої тяглості і стійкості, але в Європі, в Америці це, ну, якщо не священна корова, то дуже важливий елемент стійкості держави і стійкості міжнародних організацій. Тому я переконаний, що Рютте зможе знайти
Правильний компроміс.
компромісні, а можливо і навіть такі консенсусні рішення, в тому числі з американцями, тому що так, ми всі з певним острахом, і європейці теж думають про можливість обрання президентом Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже Трамп прочухана давав європейцям ще в попередній своїй каденції, коли вимагав від партнерів по НАТО вкладатись в свою оборону не менше, ніж Сполучені Штати Америки.
Угу.
І знаєте, тодішній його демарш сприймався європейськими тодішніми лідерами, тою ж Ангелою Меркель, Оландом, як посягання на добробут європейських держав. От минуло декілька років, розпочалася велика війна в Європі, і виявилось, що якраз ті вимоги треба було європейцям виконувати. І зараз вони до цього приходять. Але якби вони це зробили раніше, то було б, певно, безпечніше всій Європі.
Рютте, він такий, ну, прихильник України, це видно по його заявах. А при цьому, зокрема, от виступаючи на саміті миру у Швейцарії, глобальному саміті миру в середині червня, він висловив жаль, що диктатор Путін не присутній за столом переговорів. Він каже, багато хто за цим столом казав, що Росія мала бути тут сьогодні, і я повністю згоден. Ви мали бути тут. Ну, якби він так заочно звернувся, да, до Путіна. Тобто, ну, грубо кажучи, що він таким є прихильником і до дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Так виходить?
Я не думаю, що в Європі багато прихильників дипломатичного врегулювання, але Рютте реаліст. Тим не менше, знову ж повторюсь, Рютте людина, яка схильна шукати компроміс.
Угу.
І бачачи, оцінюючи ситуацію за круглим столом, грубо кажучи, бачачи позиції, ну, тих майже сотні учасників і їх розбіжності в цих позиціях, Рютте обрав найбільш дипломатичну форму меседжа, в тому числі про бажання присутності Путіна на переговорах щодо миру. Причому він же ж не сказав, в якій формі. Ну, тобто, за великим рахунком, якщо в основу форуму миру береться дотримання принципів статуту ООН, дотримання територіальної цілісності і суверенітету України, то, власне кажучи, ту ж промову Рютте можна розуміти так, що він дуже висловлює сожаління про те, що Путін досі не вивів війська з території України, не припинив агресію і не сів за переговори з нами.
Угу.
Тож дипломатична мова, вона інколи здається такою закамуфльованою.
Угу.
Насправді це доволі нескладний такий кросворд.